Всім привіт! Е, розібрали вже повністю ту частину парників. Зараз вам покажу, між парниками роблю, е, роблю місце тут, якщо вона ще, треба буде на неї подивитися, бо вона вже, напевно, два дні як викопана. Якщо добра капуста, то посадиться капуста, а якщо ні, то буде, то буде під, е, під кермек. Ну, одним словом, зараз, зараз вам все покажу. Ось так вже, вже повністю розібрані. Тут трохи е, я все перейшов до самого низу грацькою. Мама тут трохи обсікає, я там почав підгортати. Е, ну, одним словом, на там тій частині ще тільки не розібрані оцих чотири. Ну і тут, тут де огірки, на помідори відкрили зараз. Такі вони вже гарно, той парничок гарніший, там той трошки слабший, ну там таке вже і останнє садилось. Відкрили, будемо поливали. Ось так тут культивірую, роблю місце під, ну кажу, буде або капуста ще, або, або кермек. І перець, в принципі, теж пересадили, гарно прийнявся. Це він же сьогодні, як тут два дні пересаджений, ось такий він, я би сказав, що він не стресував, досить гарненький. Е, зараз теж, може, піде дощ, або його трошки підлиється, бо тут такий чистий пісок. Ну, а ті помідорчики трошки слабші, ну їх треба підлити, бо вони ще відтоді не підливані, зараз чуть ще похолодає і, і підлию. А решту он тут цей, тут я що з грубшого вириваю і ось так. І ось так просто підгортаю, який хабась дрібний, то він просто загортається. Ну, одним словом, то ще з тим, з тим всім треба доробити, побавитись. Ось так до самого низу воно все зроблено. Е, так, зараз, зараз ще піду покажу вам. Я щось вчора, вчора не зняв. Е, думав, щось, чи як думав, я думав зняти, але телефон лишив на зарядці, бо він же був розряджався, а то вже був вечір, не було часу ходити туди-сюди, треба було то зробити. Ну, одним словом, ось там ті ряди, що так, ті ряди не заросли, а отут були, е, тут же трошки є посаджено, а ось тут, як я й казав, що ми робили, ну, в принципі, тут зараз є мокро, е, ті ряди були так заросли, отут посаджено, тут ще ні. І тут був прям такий вже досить великий хабаз, я вчора його косаркою перейшов, скосив і будемо починати садити решту гладіолуса завтра, післязавтра, думаю. І так воно теж буде перегортатись, то що скошене якраз перегниє, ну і плюс теж своя піджива, і, і можна сказати, що ще одна обсіка, не, як хабазу трохи, трохи вже зайшло, то так вже буде легше, бо так би він великий не перегортався, вставав би, а так його буде легше перевернути. Тут є пару рядів. І ось сонце світить, і ось тут в кінці ще теж є пара, ну, одним словом, одним словом, такі справи. Той, той гладіолус ще не сходить, а той, що був саджений чуть-чуть швидше, то вже он ледве-ледве, зараз покажу, починає вже, починає вже сходити ось там.
Ось, якщо брати, то він вже так починає виднітися. Так, зараз би показати ось. Він починає йти і так починають виднітися рядочки. Зараз вийду в бороду, у нас так щось на вечір вітер трохи. Той, що самий перший був відкритий ґрунт саджений, вже такий доволі гарний, великий. Е, так, зараз вам ще покажу його і підемо зважимо моїм бурбоном сьогодні три тижні, ну і може там три тижні і день, чи два. Ну, в середньому я рахую, що три тижні. Е, хочу їх, хочу їх зважити. Мені цікаво, скільки, скільки вони мають ваги, якщо вони, звичайно, мені дадуться, бо вони такі трошки, трошки диковаті. Ось цей гладіолус вже ось такий теж гарний. Тут трошки, трошки менший, там трошки більший, ну, але в загальному, в загальному непоганий. Так, пішли дощі, він трошки позеленів, бо він був такий світлуватий, жовтий, але дістав, дістав води і ніби з ним, з ним все добре. Так, одним словом, зараз йдемо до стайні. Я візьму вагу і попробую зважити пару, пару індичат бурбонів. Так, приніс ось вагу. Так, ось тут наші. Так, так, маленько-маленькі. Вони такі трохи страшені, так що я не знаю, що мені з того вийде. Ну, але мені цікаво, тому буду пробувати. Так, десь треба поставити більш-менш на рівне місце. Я ще маю таку, щоб їх можна буде поставити в кульок і підвішувати, але, але я не хочу. Я хочу, щоб отак, бо це довго. Так, так от би ти ще встав, ноги навперед. Так, привіт. Ще один прилетів. Ну, почекай. Ну ніяк не хочуть. Стій. Ну, давай, може, твій друг. Що вас, якщо двоє, то ви. Так. Не злітати. Так, ось один зупинився, триста сімдесят п'ять. Так, ви що тут робите? Польоти. Тук-тук-тук, зараз вони мені там як позалазять, я їх потім не дістану назад. Назад. Так. Так, ану стій. Не хочеш. Стій, кажу. Ну, дивися на нього. Такий ти красивий, а... А такий, о, триста дев'ять. Так, а ну зараз я попробую, але вони вспишки краще, але вспишки вони явно будуть боятись. Так, якось би тебе акуратненько, щоб ти... О, триста шістдесят, триста п'ятдесят дев'ять. Так, це, напевно, триста була індичка, ще би якось тих самих не половити. Так, так, так. Тихо, тихо. І ти красунчик. А ну стій, о, не хочеш. Ну дивись, збоку стоїш, а тут не хочеш. А ну стань, стань гарно. Цей виглядає великим.
чотириста. Оп! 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 Зараз ти хочеш, щоб я ще тебе ловив, так? Ну, одним словом, не буду більше їх, не буду більше їх мучити. Найменший, який мені, це, напевно, був ось цей, попався, був триста, найбільший чотириста і два по триста шістдесят, триста сімдесят, ну, умовно триста шістдесят можна рахувати, середня в них зараз вага. На їхній вік їм вони вилізли четвертого, четвертого травня, сьогодні двадцять сьоме, умовно, їм двадцять три дня. Ну, три тижні і два дня. Ну, як на мене, досить, досить непоганий результат. В такому віці, ну, в принципі, я не знаю, які бурбони мають бути, бо я їх тримаю перший раз. Але, але виглядають вони мені на свій вік досить гарними. Вже вони ось так гарно опірилися, вже майже, майже до голови виросло у них пірячко, такі вони прям красунчики. Так, ось такі, такі ось справи. Ну, одним словом, в принципі, то, що я хотів, я зробив ще, якщо брати по змінах, але то зараз я включу спишку. Це гарно в них. В них все добре, вже всіх позаганяв. Е, отут все вже відключив. Тих курчат, що я вам вчора показував. Ну, одним словом, тут пусто. Ось треба буде забрати ту шмату. Піддон я вже почистив, бо я якраз сьогодні перед тим, ніж знімати, доробив, все, всюди всіх почистив, піддон почистив, ще зараз заберу шмату. Тих п'ятнадцять курчат в мене забрали. Одним словом, вже нема. О, ось тут сіла біля неї, тут яйця не було, буде, буде напевно нести ще одна качечка. То добре, в тих, в тих двох гніздах є яйця, ота вже сидить прям добре, і в тих двох гніздах є яйця. І несуться там в тому верхньому, і ось там в тому третьому гнізду. Ну, одним словом, несуться досить гарно. О, о, оце, е, як вони, я забув, правильно називаються, смокінгові перепілочки, ось такий гарний півник, такий чорненький, з такою біленькою грудкою. Ну, а решта тих все добре, тим вже теж у нас вже так на дворі потепліло, в стані теплу е, лампочку виключив, то вони вже теж сидять тут без лампочки, їдять, п'ють. Ну, одним словом, у всіх, у всіх все добре. Всіх ще, всі ще тут маленькі, всіх ще стоїть, стоять води, тим поставив води, крім, е, крім домінантиків. Домінантиків води вже е, нема, вже вони, всі я бачу, точно п'ють, а ці вже п'ють за два дня. Ой, е, мусили вже точно навчитись. Тим, що ставлю в баночці крикунам, отак на вечір, далі в них традиція, що на вечір їм треба покричати. Але трошки, до речі, стали вони спокійніші. Я до них, напевно, чи частіше приходжу, чи то, що нема тої сітки на цьому, тут вони такі стали досить, досить спокійні. Он ті, що я, напевно, ловив, вискакували, тепер розкубуються, бо я їх, бо я їх чіпав ось так.
Став тут і щось розказує. Ну, одним словом, ось такі справи. Е, хотів зважити вчора, вчора не встиг. Казав вам вчора, що, що буде проводити овоскопування яєць, ну, е, не проводив, там так і є яйця, я вам їх ще не показував, та й, в принципі, я не знаю, чи вони до кінця інкубації в мене будуть. Ну, одним словом, то вже, я думаю, завтра. <laughs> Надіюсь, що завтра, бо то вже би треба було зробити. Ну, але про то вже все детальніше буде завтра. Одним словом, е, такі в мене на даний момент справи. Всім гарного дня, мирного неба, і хай у вас все буде добре.